Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про італійського леопарда. Це у нас Ліон, десятий level, танк за конструкторське бюро, акціоночка з барабаном і дозарядкою. Але дозарядка у нас специфічна, одразу поговоримо про неї зараз, щоб я не забув і щоб я вам чітко назвав усі важливі циферки. От, власне кажучи, в чому суть? У нас є дозарядка радянська, є дозарядка італійська. Італійська дозарядка – це коли ти розряджаєш барабан, і кожна наступна тичка заряджається все довше, довше і довше. Тобі вигідно грати винятково першою тичкою, коли, само собою, є така можливість, і коли м, перед тобою не стоїть супротивник бортом, і тобі треба як би в нього віддавати барабан. Очевидно. При цьому радянська дозарядка передбачає, що в нас, скажімо, ось як на оцьому ес те шістдесят два варіант два, ем, остання тичка, яку ти віддав, тобто коли ти повністю розрядив барабан, заряджається найшвидше, і тобі якраз таки вигідно віддавати повністю весь барабан, а потім догравати циклічно, ну і коли вже виникає така нагода, коли там якась перекатка, розкатка і так далі, ти дозаряджаєш повністю барабан. На Ліоні у нас комбінована система, вона полягає в тому, що ми віддаємо перший снаряд, який кадешиться, там, грубо кажучи, одинадцять секунд, віддаємо другий снаряд, який кадешиться вісім і чотири, а потім віддаємо третій, який кадешиться в межах семи секунд, залежно від того, який набір модулів у вас стоїть. І суть полягає в тому, що ти віддаєш першу, віддаєш другу, а далі граєш циклічкою, фактично з тим же ДПМом, який у нас присутній в циклічного леопарда. Там плюс-мінус КД щось у межах семи секунд якраз таки, а чи ми зараз тупимо, зараз можна подивитися загалом і в загальних рисах, да. А, да, в леопарда КД ось в моїй варіації сім з невеликим секунд, і прикол в тому, що фактично на Леоні ти досягаєш того ж таки ДПМу за рахунок того, що віддаєш перші дві тички і граєш третім снарядом. Якщо в тебе виникає потреба віддати останню тичку, вона кадешитиметься сімнадцять секунд, ну і, вочевидь, треба намагатися цього уникати. Прикольна система, дуже цікава. Шкода, що розташована вона на такому от корпусі, який, на жаль, мало що може протипоставити нормальним танкам в реаліях сучасного рандому. Але це все уже нюанси. Починаючи з наборів обладнання. Це у нас обов'язково стабілізація, а далі на ваш розсуд. Може бути стабілізація, загартування і вентиляція, як у мене. Може бути стабілізація, загартування, турбіна, може бути стабілізація, турбіна і якийсь інший модуль. Одним словом, поставили стабу і далі можете обмазуватися. Може, до речі, навіть не може, а дуже хорошим буде варіант, якщо ви зберетеся на фул стабу, скажімо, стабілізація, скажімо, там якась експерименталка Т три, де вона, господі. Оця ось фіговіна, яка тобі дасть і швидкості, і стабілізації зверху, да, трошки. І там ще, можливо, якась... Ой, господі, якийсь аля приціл, але приціл не для кінцевої точності, так званої, а винятково для додаткової стабілізації, тому що він працює навіть в базовому положенні кружка, тобто і на ходу, там, і тільки коли ти зупинився, і так далі. Одним словом, обмазатися в фул стабілізацію і фул комфорт стрільби на цьому танку зайвим не буде, тому що якраз таки за комфортом стрільби в нього є певні нюанси, і це така от відмінність у них із леопардом, будемо відверті, тому що в леопарда гармата фактично ідеальна. В цього ж танка того самого сказати неможливо.
А польова модернізація в польовій, в першому першу, в другому на ваш вибір я б поставив би, нічого не поставив би. Власне кажучи, у третьому також на вас, на ваш розсуд я обираю перше, в четвертому плюс до перезарядки, тому що якщо ви навіть вірите в точність так звану, і поставите оце говно і оце говно, мати нуль двадцять шість, при яких те все одно буде падати в землю, і при цьому мати довшу перезарядку, це тупо невигідно, ну бо нахіра воно тобі треба і як би нахіра. От, неясно. Ні, безумовно, має місце бути, але я наполегливо рекомендую саме оцю ось фіговіну та й все на цьому. Окей, можеш собі, якщо ти поставив оцю, скажімо, в оцій збірці вибрати собі оцю ось штуковину, типу, да, ось давайте поставимо зараз, типу, ми нівелювали там трошки оцю точність, так звану, яку ми вбили оцим ось е, слотом. Ну, але, як ви розумієте, це безполезна історія, тому що якщо воно падає в землю, то воно падає в землю. При цьому в останній комірці я обираю плюс п'ять до зведення, при тому, що йому хотілося б докинути чоньть на рухливість, чоньть на динаміку, йому хотілося б прям дуже-дуже сильно. От, але і зі зведенням у нас певні труднощі також виникають подекуди. Да, тому я обираю друге, ви можете не брати взагалі нічого. В спеціальну комірку ставимо собі те, що ви обрали. Вочевидь, у мене це загартування, тому живучість у вас це може бути, я не знаю, якась малошумка, оптика і поставити собі розвідку, але, вочевидь, я наполегливо рекомендую ставити саме загартування. Ну, бо коли у тебе закінчилося Х П, то жоден інший модуль у цій грі уже тобі ніякого профіту не приносить, бо ти здох і пішов в ангар. От, якось так. А екіпаж він у вас на екрані, це чотири людини, командир виконує роль радиста, всі окремо інші, там навідник, механік, зарядник, ну і загалом м- доволі класична розстановка екіпажу. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання і переходимо до бронювання даної апаратурки, і там у нас є певні нюанси, які нас відрізняють від Леопарда. Давайте в двох словах. ен ел де сімдесят міліметрів це фарш, кал, говна, питання закрито. В ел де аналогічно сто міліметрів, там навіть стаєш від своїх кутів, тебе дратимуть в нього на вильот, всі кому не лінь, бабехами, подколами, рикошета там не буде, кумулятивами і навіть подекуди деякі танки фугасами. Тобто, ну, кал говна, немає про що говорити. Бортова проєкція, як в Леопарда, тридцять п'ять вверх, тридцять низ. Поставив притомний кут, бабехи подколи верхнім бортом рикошетом до сто п'ятого калібра включно, все що вище, подрало тебе по правилу трьох калібрів. Нижче тридцять міліметрів зона, все що вище дев'яностого калібру, розодрало тебе на вильот по трьом калібрам. Ясно? Ясно. Лобова проєкція башти. А, ні, стоп. Надгусенева полиця, якщо вам це раптом важливо, двадцять міліметрів, майте на увазі, гайд має бути повним, тому... Да, ставлю вас до відома. Лобова проєкція башти. В чому прикол? Скоси рикошетять, вушка пробиваються. Аналогічно з іншої сторони. При цьому пробивається цей козирьок над маскою гармати, в ньому двісті міліметрів, присутні два лючка, вони мініатюрні, в них ніхто ніколи не стріляє, вам, вам навіть не треба про них знати. При цьому весь нюанс криється в масці гармати. Прикол в тому, що в ній є броня. Але ця броня є для восьмого левела, або ж для танків дев'ятого-десятого, які грають без використання спеціального снаряду, там аля пробиття двісті сорок вісім Т В П і от щось в такому жанрі, да?
Проблема в тому, що справа зліва від маски гармати, так як і зверху і знизу, тебе, зарядивши навіть подкол триста двадцять, вже будуть продирати на вильот, фактично, да? А от все, що вище, все, що сильно лівіше, все, що сильно правіше, і все, що сильно нижче, загалом там будуть з'являтися класні круті рикошетні зони з чотириста-п'ятсот міліметрів наведеної броні, і це, безумовно, круто. Проблема полягає в тому, що стоять від цієї башти ти не можеш. А що, до речі, тебе по ідеї сюди кумесом проб'ють, а ну зараз секунду. М, да, тебе сюди будуть драти кумесом, тому що там буде рикошет від бебехи від подкола, а для кумеса там буде триста міліметрів броні в кращому разі. Ну, але це вже нюанс. Прикол в тому, що ти не можеш від цієї башки стоять. Ти можеш виїхати, ти можеш пікануть, ти можеш дати тичку хльостку на ерекції, але стоять від неї ти не можеш. Тому що тільки ти починаєш стоять від цієї башки, вочевидь, в тебе є шанс, що ти покаєш рано чи пізно корпус, там мінімальний якийсь піксель тебе роздеруть в хлам, да? А по-друге, тільки ти починаєш стоять від неї, тебе починають вицілювати. У ворога є час поводити своїм хоботком, понащупувати ці всі зони, і він такий хоп, ага, а ось під маскою, ну як, як під маскою, в нижній ділянці маски під гарматою, там хоп, до трьохсот міліметрів броні. Херак взяв і пробив. Тому краще мати таку маску, аніж не мати її взагалі, як у леопарда. Питання нарікань не виникає в цьому плані, да? Типу, краще мати яку не яку броню, аніж не мати її взагалі. Але розраховувати на цю маску, тим паче якось там постоять від неї на стабільній основі, як це робить умовно якась там С Т Б от своєї башки, хоч там теж рандомна башка і якби там свої нюанси. Так, вочевидь, у тебе зробити не вийде. Ну, а в усьому іншому, да, якщо ми вже підбиваємо підсумки по броні, Леопард, да, черговий леопард, немає броні в ВЛД, немає броні в ен ел де, немає броні в бортовій проєкції, ну і дратимуть тебе всі, кому не лінь на вильот, і само собою ініціювати, розігрувати та конструювати бій під себе ти, само собою, не зможеш. Ну, але ви називаєте це таким цікавим словом, як геймплей. Ну, буває, і таке трапляється. Ну, вон люди якісь в плоску землю вірять, буває, да. Ах, рухливість, шістдесят вперед, п'ятнашка назад. Як для леопарда це мало, в леопарда оригінального сімдесят чи сімдесят плюс, і це окей історія, а от тут з нашим бронюванням шістдесят це діч. І нюанс полягає в тому, що в нас та сама проблема, як в леопарда, але вона ще більш загострена і ще більш виразно відчувається. Леопард набирає там якийсь сорокет, притормажує і перестає набирати, і потім уже так донабирає дуже-дуже тухло. Так само тут ми ось набрали сорокет, і він так в'язко донабирає свої шістдесят, це просто фарш, плюс він не завжди, далеко не на всіх ґрунтах ці шістдесят ще й тримає. Тобто приємного, вочевидь, в цьому мало, якщо ви розумієте. Ну, взагалі всі е, проблеми від того, що ти не можеш першим номером займати позиції, в основному, да, там коли, скажімо, якийсь Centurion Action X, да, Centurion Action X за рахунок хорошої стабілізації ставить собі турбіну, у нього стає максималка, як у тебе, але при цьому у нього больна динаміка, і він набагато краще за тебе розганяється і, вочевидь, може е, займати ключові позиції набагато-набагато раніше. Я дозаряжусь, да, я дозаряжусь, нехай буде. Я даю тичку кончену, але вона залітає якимось чудом, якимось дивом, я не знаю, як це сталося. У мене, до речі, знову команда не хоче грати бій, тому що я знову сам на фланзі, ну, але... Але, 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 воно Паттон стоїть АФК на базі, геймплей такий, да, воно шкода стоїть вообще АФК, в принципі, навіть в бій не загрузилася, ну буває. Таке трапляється, воно, таке, таке оце життя, воно бентежне, да. Ой, господи, який це фарш.
Про що я розказував? Коротше, динаміка в нього в говні, будемо відверті. Вона, типу, нормальна загалом, але для танка, в якого немає бронювання, така динаміка є неприпустимою, і хотілося б, ну, все ж таки, хоча б навіть динаміку Леопарда, який теж не рекордсмен по розгону, але принаймні має хорошу швидкість максимальну і має потенціал для її відносно притомного набору. От, якось так. По гарматі. Гармата ел сім, сто п'ятий калібр, давним-давно нам відомий. Альфа Страйк у нас при цьому нестандартний в чотириста двадцять одиниць, як в Леопарда, а не як там оцих всіх ем, Центуріонів, Патонів і так далі. І при цьому всьому барабан, про який я вам розказував на початку, якщо ви проматували, я не винуватий, повторювати я не буду. Це просто комбінована дозарядка, майте на увазі. Ну а всім, кому цікаво детальніше, хто промотав початок, поверніться на початок і переслухайте. От і все. Е, власне кажучи, да. В чому суть? В тому, що пробиття на базовому снаряді у нас двісті п'ятдесят вісім міліметрів, польот тисяча вісімдесят, ну альфу я вже вам, вочевидь, озвучив. Бебеха не прям щоб гавьона, скоріше просто якась середня, проте це барабан, на барабані, вочевидь, треба реалізовуватися на максимум, плюс танк в основному, будемо відверті, для ем, кіберспортивних задротів, ну, типу, анскілу на ньому і так немає чого робити, тому йому байдуже на чому, на чому він буде грати. А чуваку, який грає на результат, вочевидь, ну, знадобляться більше підкалібери. І вони у нас схожі на Леопарда. Це триста двадцять три міліметри пробиття, тисяча чотириста польот, альфа така сама, як на бебехі. Нюанс полягає в тому, що в Леопарда падіння бронепробиття на дистанцію на п'ять міліметрів менше, плюс польот снаряда швидше, ну а в іншому це загалом снаряд від Леопарда. При цьому фугас, це у нас хеш з пробиттям сто п'ять, як у цих класичних ста п'яти міліметровок ел сім, швидкість польоту тисяча, альфа п'ятсот десять, але вочевидь з того, що це барабан, барабан з зарядкою, ти, ну, фактично майже не будеш ніколи перекидуватися на цей тип снаряда, ну, бо тобі це просто невигідно, незручно, у-у-у, і так далі, і так далі. Чого? Лол, що це було? Якийсь е- дивний чел. Я цього мува якось не викупив. Ну окей, нехай буде. Дали дві тички на халяву, буває. Якби зараз у Мінотавра було хоч трохи мозку, він на своїй ультраброньованій імбі приїхав би до мене, ми б запушили Центуріончика, поїхали б грати наступний бій. Ну, але, на жаль... Ой, господі, мені доводиться йому пікати, щоб він... Ух ти, ю! Ти подиви на нього. Хорош. Це, до речі, не броня була, тільки що це був просто... Ой, боже. Це було просто тупориле влучання в землю, а саме в каток без дамага. Так, добренько. На цьому моменті у вас зараз буде вставка до записана вже після запису гайду, тому що я вважаю за необхідне внести певну ясність. Власне кажучи, під час бою, під час конкретної бойової ситуації, яка у вас буде на екрані буквально за кілька секунд, ну, одразу після завершення цієї вставки, я затрендівся, я, власне кажучи, захопився, і через хворобу барабани, через власну анскільність, через власну біомусорність, через власну біоскотність і так далі, і так далі, і так далі, банально помилився, помилився двічі поспіль, як остання анскільна тварь, і фактично в тому, що я зробив те, що зробив те, що ви побачите через пару секунд, винуватий винятково тільки я сам. Там про Мінотавра буде пару ще слів, це те, що я зараз говорю, не скасовує того, що я сказав про Мінотавра, бо це правда. Але дуже наглядно якраз таки зображено те, що Танк з броньою, з ХП, метовий, актуальний, грає бій, в нього все окей, його ніхто не пробиває, він виживає. А я якраз таки роблю помилку, сам роблю помилку, як біоскот, дитячу помилку, біомусорну помилку, бо я є біомусор, це очевидний факт. Різниця між мною і чуваком з тисячі на топах тільки в тому, що я це визнаю, а він не визнає. От і все. І я роблю цю дитячу помилку, і мене за неї карають, тому що танк без броні і танк без ХП. Якось так. Я сподіваюся, це було дуже наглядно продемонстровано в моменті, який у вас буде буквально ось уже через лічені секунди. Продовжуємо дивитися. Цей каракаде, я буду розмінюватися з центом. Я... Ооо, розмінявся, провіряй. Е, <laughs> розмі... Боже, який я біоскот. Забагато дамага приймаю, дуже забагато дам. Дуже багато приймаю дамага, це факт. Ну, типу, тут нема про що говорити, я біоскот. Мене Мінотавр взагалі нічого не робить, мене зараз арта огріє, дивіться. Я зараз умру, арти, я кончу, тому що я виставився, дав центу без дамага, висновку розмінявся як біоскот. І, як би дам. Так, Мінотвар КД, но є нюанс. Мене уб'є арта, виштовхай мене, давай, давай, виштовхай, чо ти? Я чекаю, чувак, я знаю, що ти можеш. Я в тобі не сумніваюся. Нас уб'є арта, вона зараз кине Мінотавра, мене уб'є сплешом просто банально. Я біоскот, знаєте чому? Тому що я помилився дуже сильно. Почати відступ, да, да, обов'язково. Е, я не можу почати відступ, тому що мене ззаду погріють ось отут, якщо ти цього не розумієш, я не винуватий. Про що я говорив, то, господі, про те, що м- проблема полягає в тому, що я помилився, я піканув, я отримав тичку від Цента і від Амікса, при тому, що я розумів, що я це зроблю, але нахіра я це зробив у висновку, я так і не, як би, не викупив, будемо відверті і об'єктивні. Боже, боже, Мінотвар, мене зараз Цент якийсь уб'є або Амікс дам ляха, все заб'є, я не хотів це грати, тому що Мінотвар взагалі нічого не хоче робити. Ви скажете, ну він розігрує, ні, ніхера він не розіграє, він тупо випікує, дає тичку і від'їжджає. Насрать, я хотів договорити історію, і мені цей, господі, бій заважав це все діло робити. І якщо що, до речі, да, я там помилився, я зіграв як біомусор, це ви повинні враховувати. І да, все. Ах. Нюанс і проблема порівняно з Леопардом. Стабілізація і зведення. В Леопарда ідеальна стабілізація і ідеальне зведення. Він перекручує. Якщо що, він цього не розуміє, але сама суть. А в цього танка стабілізація з нюансом. Вона непогана, вона не мерзотна, але вона не дуже приємна і точно не така приємна, як могла б бути, зважаючи на леопардоподібність цього танка. Правильно? Правильно. При цьому всьому ми фактично отримуємо ще й не найкраще зведення, навіть поганеньке зведення, будемо відверті. І якщо стабілізацію стабілізатором ти пофіксиш, ну то окей, питань немає, да, то от зі зведенням виникають нюанси, зокрема перед першою тичкою. Воно не прям щоб довге-довге, воно довше, ніж має бути для танка такої формації, з таким калібром, з гарматою ел сім і з відсутністю бронювання. Розумієте, в чому весь нюанс? От воно просто довше, ніж воно має бути, от і вся історія. І виходить так, що м, подекуди, подекуди виходить і давати тичку на ерекції ти не можеш банально через те, що ти трошки десь недостабілізований, трошки десь недозведений, ну і якби от і виходить історія отака от дуже-дуже і навіть неприємна. Але це не найважливіше. Найважливіше і найгірше за сукупністю те, що у тебе КД між тичками чотири з половиною секунди.
Каро ді Компаніменте з ка де в чотири секунди уже із-за цього неграбельний. Кожен, хто вважає, що а, там Каро класний танк, те, що він тобі персонально подобається, не робить його сильним. В Каро велика проблема в тому, що в нього дуже довга розрядка барабана. І ще раз, те, що тобі персонально це ніяк не заважає, не робить танк сильним, або імбовим, або будь-яким іншим, і так далі, і так далі, і так далі. В Каро з розрядкою дуже-дуже велика проблема. І так само в Ліона. чотири з половиною секунди – це нереально довго. Це просто неграбельно довго, я б сказав би, і ти не можеш вийти роздати барабан. Тобі так чи інакше доводиться враховувати свою циклічність. І от в чому був нюанс, коли я помилився ось ось тут, да? Я помилився, коли зайшов в бій перший раз. Е, нульовий раз я помилився, коли в тринадцятому році почав грати в цю гру, а другий раз я помилився, коли вийшов і давав Центуріону другу тичку. І за того, що в мене ка де чотири з половиною секунди в барабані, я перестай-, перестояв в прицелі і отримав тичку як від Амікса Млехи, так і від Центуріона два в одному. Розумієте? У мене чотири і п'ять ка де, в Центуріона шість з невеликим, але є нюанс, в нього циклічка, а в мене барабан. Тобто ви розумієте, в чому нюанс, да? І фактично це той барабан, який викликає дуже сильне загострення хвороби барабана, так званої. Що таке хвороба барабана? Це коли ти виїжджаєш, і в тебе якось у мене зараз було сильно велике бажання дороздать барабан попри все, за будь-яку ціну. Байдуже там на що доведеться піти, як доведеться вмерти чи не вмерти і так далі. Було щире велике бажання дороздать барабан. Все на цьому. І це хвороба барабана, яка, вочевидь, на цьому танку з ка де в чотири п'ять усугубляється. От, якось так. Кути вниз мінус дев'ять, класно, круто, прикольно, комфортно, як загалом і в Леопарда, але при цьому не як у класичних гармат ел сім, у яких взагалі мінус десять. Ну і того достатньо, зрештою, знову ж таки, питань нарікань не виникає. Ну і підсумовуючи по всьому вище сказаному, ми отримуємо танк без броні, без ХП, тобто черговий леопард, при тому у всьому він і візуально леопард, і по геймплею леопард, і по гарматі в цілому з деякими відмінностями леопард, і по броні, само собою, також він леопард. Рухливість, вона нормальна, але гавьона, як для такого танка подібної формації, все. Зокрема, в плані динаміки і набору цієї швидкості. При цьому гармата, класно, круто, прикольно, що ми маємо барабан, барабан з унікальною системою дозарядки, але сама дозарядка у плані чотири з половиною секунди це дуже-дуже довго, ну, типу, чотири і п'ять це, це охереть як довго, навіть три з половиною це довго, або там, ну, три, окей, три, три ще пойдет. А і то, коли у тебе три секунди дозарядка в барабані, це вже виникає певний дискомфорт. А коли у тебе чотири і п'ять це фарш. От, що само собою, як я сказав, загострює проблему і хворобу барабана, і як наслідок ми отримуємо дуже-дуже дискомфортну реалізацію саме цього танка як барабанного. Як циклічку з можливістю віддати барабан, да, окей. Як барабанний, ні в якому разі, бо це не барабан, це просто, як би, функціонал до зарядки з барабаном. От якось так. Коротше, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Якщо не розумієте, ну то ваші проблеми. Я тут ні до чого. Що називається, танкісти за п'ятнадцять років могли б і зрозуміти якісь базові істини, щоб їм це все діло не розжовувати. А доводиться розжовувати, та, типу, чуваки, які все розуміють, зараз сидять, думають, боже, нахіра ти це все розказуєш, це все так очевидно. А комусь не очевидно, от так от, да. От, тому якась така, виходить, історія. Ну і само собою, Стабілізація зведення, хотілося, щоб вони були кращими, як для леопардоподібної гармати. От, якось так. Перший бій, три дев'ятсот, потужний обсьор з моєї сторони, потужний, ем, власне кажучи, наслідок і синдром хвороби барабана, який я намагався прилаштувати, і за цього я отримав тичку від оцього чувака, чи ні, не від цього, від оцього чувака і від оцього чувака. У висновку я лишився шотний, у висновку, як наслідок, я здох. Тому що я біомусор, тому що я біоскот, тому що я анскільна мразь, але навіть ця анскільна мразь грає все одно краще за дев'яносто дев'ять з половиною відсотків гравців, що, безумовно, наштовхує на певні м, негативні думки про ЦА цієї гри. три дев'ятсот в першому бою, чотири крита, е, навіть якась тичка, хотів сказати, я заблочена, але чувак просто влучив мені в каток без дамага, е, тому що пролетіло під корпусом, бо снаряд в землю, як відомо, не падає, само собою. топ один по команді з три дев'ятсот дамага, і байдуже скільки ми пофармили, тому що це не прям танк, поїхали в другий бій, і загалом я все вам уже, здається, розповів. Да, тому без броні, без ХП, рухливість сумнівна, ну і гармата, да, приємна, безумовно, але е, хотілося б ще приємніше, як для леопардоподібного апарата, який, на жаль, є не метовим. А, ну, ну, до речі, да, найважливіший підсумок, він не метовий, само собою. Вам може подобатися, питань немає. Але чомусь <laughs> на ось канопенері я можу приїхати і грати будь-який фланг, будь-яку позицію, будь-який бій на будь-якій мапі. А на цьому танку мені треба мапи конкретного зразка, і тільки тоді я зможу якось реалізуватися. От якось так, ну але ви цього всього не враховуєте, вам це все байдуже і насрать. Розумієте, в мене ніколи не було претензій до гравців, які грають погано, і визнають це, розуміють, цілком віддають належне тому, що да, типа я там поганий гравець і так далі, і типа я як поганий гравець там не буду лізти в те, чого я не розумію. Але от цей біоскот, який думає, що він щось знає, оця зелена говна, яка приходить і розказує, а ти не понімаєш, мені танк подобається, тому він сильний. Саме от такий аргумент, мені він подобається, тому він сильний. Не тому, що він там ефективний, результативний, тому що він може робити перше, друге, третє, десяте, а тому, що мені подобається, да? От до такого біоскота, звісно, а у мене тільки винятково зневага, будемо відверті, ну бо іншого вони не заслуговують. Як відомо, зелена говна має непомірне до свого скіла Ч С В. Тому що подивитися пару відосів на ютубі і почати грати в два п'ятсот, і це зараз не претензія до тих, хто грає в два п'ятсот, да, це претензія до тих, хто грає в два п'ятсот і має непомірне Ч С В при цьому. От, тому да, подивитися пару відосиків і почати грати в два п'ятсот, що не робить з тебе великого експерта і скіловічка. Ох, яке зведення довге, да? Бачите, яке воно довге, прямо я ось, я ось перевожуся, мені, мені, диск, мені реально дискомфортно. Мені просто дискомфортно, типу, е, в тебе прям виникає оце відчуття, що тебе десь намахали, що це не леопардівська гармата, а гармата якогось, я не знаю, важкого танка, яку поцепили на корпус від леопарда, і, ну, типу, стабілізація зведення, як я сказав, був вже перед цим, прямо таки суттєво і відчутно, не те, щоб ускладнюють геймплей, не те, щоб ускладнюють загалом відігровку, вони скоріше створюють певний дискомфорт від загал, загалом комфортної гармати. Типу, да, гармата, пробиття, там, польоти і так далі, вона комфортна, класна, крута, але оці деякі параметри створюють саме дискомфорт від цієї приємної комфортної гармати. Коротше, ви розумієте, про що я, мабуть, я сподіваюся, якщо ні, ну то, то знову ж таки, це вже не до мене, це вже до психіатра. Доведеться його добити. Типу, а хто як не я, вочевидь.
І, до речі, що цікаво, окрім того, що перезарядка чотири п'ять в барабані це негативно, да, само собою, це очевидно, як мені здається. Крім всього цього, в неї є все ж таки один позитивний ефект. Ти, коли віддаєш дві перші тички і потім віддаєш третю і граєш від неї, у тебе за рахунок цієї довгої перезарядки часто виникає в голові такий стоп-кран, да? Типу, ага, зараз я не буду віддавати тичку, я дозаряжуся, і потім уже вийду, буду відігрувати повноцінно від а, цієї самої третьої, я не встиг, тички. От. Тому, вочевидь, вочевидь, певною мірою, подекуди в деяких окремо взятих ситуаціях це може грати тобі на руку, але краще вже самому себе контролювати, аніж мати отаке ось, о, м, отаке обмеження банально, да, яке, типа, як змушує тебе себе контролювати. Не ти сам себе контролюєш, а тебе змушують. Там ззаду Т дев'яносто п'ять, по, по ідеї, по-любому. От але мені треба впоротися і здохнуть в ноль. Правильно? Правильно. А може не здохнуть в ноль Леопард, в принципі, не повинен зараз його добивати. Трясся, він його підтаранив, я із-за цього... А, стоп, я його ще не добив. Хто його добив? Концепт? Да, його добив концепт. Е, класно, весело, прикольно, само собою, хорошого в цьому дуже-дуже... О, мало. Боже, він не їде нормально наверх. Класно стоїть, да? Я можу його пробити, але є нюанс. Нюанс цей полягає в тому, що у цій грі немає точності, бо якби вона була, я зараз би вицілив би йому люк і в нього влучив би. А оскільки точності в цій грі немає, то й, вочевидь, влучити я само собою не зможу. Мені вже треба було переїжджати в мід, розігрувати оце все говно, там чуваки зараз підставляються, вони катаються бортами під е, моїми союзниками, їх міг би відкидувати я, але мені так впадло, мені так лінь щось робити, я зараз хочу докататися цей бій, договорити вам оцю шарманку, от это от, да, прогнать, оцю всю муть, там, а, типа, жесть, танк, міномету, я не граю в цю гру і так далі. От, викласти цей відос, заробити один долар нещасної позорної монетизації, от, і весело бадьоро лівнуть з цієї гри. Це все, що я зараз хочу. Я цього не хочу, будемо відверті, але, що називається, вже взявся, то роби. І не кидай ж на півдорозі, правильно? Хоча інколи бажання таке виникає. Куди йде поляк, мені невідомо. Поляк кап зараз фармить по-хорошому, да? Але я не можу собі цього дозволити, тому що поки я буду переїжджати, мене пофармить Т дев'яносто п'ять, плюс Філічі в будь-якому разі уб'є концепт, як мені здається, плюс йому допоможе Т дев'яносто п'ять, знову ж таки, з куща на базі, проїхавши нуль метрів, або арта його уб'є. І у висновку ми отримуємо прям говно. Ну, типу, реально говно. Це не ситуація, це говно. От в чому весь нюанс і вся проблема, так сказати, да? Попробую вийти через кущ. Не знаю, наскільки це буде успішна. Дуже неуспішна. Взагалі неуспішна затія, але мені повезло, що чел просто банально схибив тичку і не дав її мені. Я сподіваюся, його встигаю добити, да, я його встигаю добити і не отримати тичку ні від кого більше. Ну і як би класно, круто, зашибісь. Класно, круто і прикольно. Т дев'яносто п'ять уже, по ідеї, має бути на подкаті, якщо вона не зовсім слабоумна, а от якщо вона слабоумна, то вона досі стоїть там, де стояла. А, ні, вона не, слаб... не зовсім слабоумна, але вона при цьому дає тичку в небуття, і це класно, круто, прикольно. Чуваки, я зараз впаруюсь, даю останній барабан і здихаю. Як вам план? Мені подобається. Типу, я не хочу там щось догравати бій, дотаскувати, там щось, намагатися щось робити. Нахіра воно мені надо? Ну, типу, реально, от для, ну, от для чого? Подумайте, будь ласка. Щоб що? Щоб сказати, а, жесть, я сильний гравець танк, та боже, я так це розумію. Ну, типу, <laughs> Я дивлюся на статистику всіх гравців, які грають в цю гру, і так прекрасно розумію, який я гравець в танк. От, нахіра мені зайвий раз це ще комусь доводить. Правильно, правильно. Тому все, п'ять ка насрали, барабан віддали, ну і зашибісь, класно, круто, прикольно, можна вмирати. І загалом завершувати дане... Арта? Да, арта. Я по звуку почув, у мене лампочки, походу, немає, ну типу арту лампочки. І я почув чисто по звуку, що десь летить артошваль. Да. От, тому... Зараз здохнемо. Я прогоню фінальне слово, фінальну цю шарманку свою. Я думаю, розумні і так знають, що я скажу. Черговий неметовий леопард, все, ну тип. Ну тип, все, да, я кончений, боже, який я, яка я тварь, фу, мерзость, боже. Яка я мразь. О, хорошо. Я міг йому зараз додавати барабан. От, але для цього треба було нормально зіграти, а мені так впадло, ви собі не здатні уявити, я так хочу вийти з цієї гри. Давай, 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 поразка, ще п'ять секунд цю картинку дивитися під словом поразка, потім ще п'ять секунд дивитися на шестеренку, яка буде крутитися. От, оце, да, оце воно. Нахіра воно мені треба? Невідомо. Да, тут можна було ще додавати дві тички, одну я заруїнив сам. От, ну і загалом. Буває. Так сказати, і таке трапляється. Другий бій, п'ять ка дамага, два фрага, чотири крита, сімсот п'ятдесят асіста, топ один по команді, ну і в принципі підбиваючи підсумки по всьому вище сказаному. За два боя чотири чотириста сімдесят два середньої шкоди, триста сімдесят вісім асіста, само собою нуль заблокованого броней дамага, нуль перемог, ну і вочевидь, як би логічно, бо на жодну з перемог, які потенційно могли відбутися, я впливати не міг, тому що маю неметовий танк, черговий леопард, тільки то, що леопард з барабаном, а все інше я вам уже розказав перед цим, тому кому цікаво, переслухаємо, а на цьому підсумки я завершую, да, от якось так. Е, черговий неметовий танк без броні, без ХП, на якому буде грати тільки той, хто абсолютно нічого не розуміє про мету в цій грі, про результативність, про ефективність і так далі, і так далі, і так далі. Якось так. Не грайте в це говно, не грайте на арті, зокрема, на все добре.